Станьте, будь ласка, рівно. Ноги на ширині плечей, спина рівна, руки розслаблені по сторонах, долоньки розвернуті вперед. Таким чином ми приймаємо позу гори. Можете глянути на екран, щоб перевірити себе. Добре. Закриваємо очі або лишаємо їх прикритими, якщо так зручніше. Тепер робимо дуже глибокий вдих і видихаємо через рот всю накопичену втому. Вдих. Затримали. Видихаємо біль, емоційний та фізичний. Вдихнули. Затримали. Видихнули стрес та тривожність. Знову вдих. Затримали. Видихаємо весь негатив. Ще один вдих. Ще не все погане пішло. І закріпимо. Вдих. Затримка на найвищій точці вдиху. І видих. Тепер проговоримо намір сьогоднішньої медитації. Я сьогодні роблю цю практику, щоб все тіло зцілитися. Можете також додати свій якийсь конкретний запит.
Добре. Зараз бачимо, як через підлогу або землю пробивається зелений промінь, що йде з самого ядра планети. Він є енергетичною есенцією всієї цілющої міці Гаї, якою вона щиро з нами ділиться. Цей промінь проходить через вашу праву долоню, яку ви трохи згинаєте, щоб вона могла наповнитися енергією. Тим часом з неба з'являється блакитний промінь, що наповнений божественною силою, яка проходить вже через ліву долоню, яку ви теж трохи згинаєте і даєте променю наповнити долоню. Дихаємо глибоко і наповнюємо долоні енергією. Тепер піднімаємо руки до рівня грудей. Повертаємо долоньки, щоб вони дивилися одна на одну, і з'єднуємо зап'ястя, утворюючи ніби відкриту чашу, в якій змішуються обидві енергії. Поволі роз'єднуємо руки. На поверхні ваших долонь знаходиться надзвичайно потужна цілюща сила, яку ви зараз маєте розподілити по всьому тілу. Можете буквально торкатися себе і ніби намазувати енергію, наче крем. А можете робити схожий процес, тримаючи руки на невеликій відстані від тіла. Починати можна як з голови, так і з ніг. І добирати енергію з променів, якщо потрібно. Робіть так, як вам сьогодні більше резонує.
Ви оповиті енергією, яка проникає у вас і починає зцілюючи та покращуючи здоров'я процеси. Обидва промені зникають, повертаючись до своїх джерел. А ми їм дякуємо вголос. Повторюємо за мною. Дякую тобі, Гає та Всесвіте, що поділилися енергією, яка мене зцілює. Дякую.